Боже, як файно тут на сонечку. Я живу зараз в чудовому будинку. Просто це чудо, що я тут опинилась. Ну, насправді, я маніфестувала схоже. І ось я, я тут опинилася, я тут живу. І мені дуже комфортно, мені дуже подобається. Я маю змогу записувати відео на отакій терасі в горах. Ребята, боже, в Іспанії. Я така щаслива. Але ви знаєте, це не таке щастя, як я думала. Це не якісь гормональні всплески, це просто такий спокійна така насолода, яка витікає з того, що ти спостерігаєш. Що ти маєш таку розкіш. Просто робити, що хочеться. Дивитися так от на гори, засмагати, якщо ти хочеш. А хочеш, можеш плакати цілий день. Вообще кайф. Боже мой. Я хотіла поговорити про любов до себе, як би це банально, тривіально не звучало. Тому що, ви знаєте, за останній час я відкрила нові грані себе, подивилась на свої страхи, на свої установки, які мені заважали жити на підсвідомому рівні. І вони вскрились, показались мені. І робота була моя в тому, щоб полюбити себе. І це виявилось дуже складно. Я стикнулася з тим, що я люблю ті сторони, які я вже люблю в собі. <laughs> Навіть через те, що я пройшла певний шлях трансформаційний і адаптувала в себе якості, які раніше я вважала зайвими. Цей шлях я проходила, але, звісно, життя не, на цьому не зупиняється в якійсь точці апогею і щастя, і розуміння того, що ти все розумієш. Відкривається завжди щось нове. Цей шлях, це життя, це безкінечне пізнавання себе, своїх глибин і сторін. Ну і от Мені відкривались такі речі, які я просто, ну, які я просто, ну, не могла в собі прийняти. Я не люблю ці речі в собі, я не люблю їх, відповідно, звісно, в інших, в зовнішньому світі. Я не хочу, щоб це було, я не хочу, щоб цього існувало. Я не люблю ненависть, я не люблю жорстокість, я, я не люблю, коли некрасиво. Я не люблю, коли от так, ну, так болотяно, так, знаєте, так скользко. Я не люблю, коли брешуть, я не люблю, коли а, мовчать і не зізнаються. І це все ставало зі мною <laughs> за останній, за останній час. І от що я хочу сказати, що ми маємо любити себе. Що це взагалі таке? Що таке любити? І кого це себе? Хто тоді любить? Це вже якесь розділення. Тобто є частина, яка, виходить, не любить, і частина, яка хоче, щоб її полюбили, правильно? Тобто, того, що якщо є лише ти, тоді не виникає таких питань, типу, як себе полюбити і так далі. Просто все є, і ти такий, ну, хорошо, зараз ось це так, потім оце так, і це все я, і it's okay. Я вибрала такий варіант любити себе, кохання себе, коли ти не розщеплюєшся, коли ти, ну, в зібраному такому стані, все відбувається природньо, все відбувається саме собою. Коли ти відчуваєш, наприклад, розчарування, візьмемо таку ситуацію, ти відчуваєш розчарування в ближньому, в друг, в другові, наприклад, своєму, там, і ти не можеш, ну, тобі боляче, тобі хочеться, щоб цього не було. Тобі, по факту, ти не любиш себе, тому що ти хочеш, щоб ситуація змінилась, ти хочеш, щоб це, і ти через те, що ти себе не можеш прийняти в такому ж стані, ти, відповідно, хочеш виправити цю ситуацію, виправити там свого друга і, і, і дати йому щось зрозуміти. А по факту ти просто не любиш себе, коли ти поводиш себе як цей друг. Любити для мене це означає просто приймати таким, яким воно є, без бажання це знищити, але не обов'язково цим ставати.
Тобто ти дивишся на це як на пташечку, там, я не знаю, як на сонечко, як на стільчик, як на пальчик. І дивишся, і просто розумієш, що ну от воно таке, яке воно є. І в цього є свої причини. Якщо вас образили, у людини були якісь свої, не ваші, а свої м- аргументації, свої причини, чому він так зробив. Тому реально, коли ти це бачиш, ти не вмовляєш себе заспокоїтись. Ти просто бачиш все ясно, і воно заспокоюється саме. Це для мене любити себе. Коли в усіх ситуаціях ти обираєш бачити все не суб'єктивно, а об'єктивно. Ну, так от вчинив. Чому зі мною? Чому я? Ну, щоб ти побачив це. Або якщо, наприклад, це внутрішні переживання, якісь внутрішні спори і конфлікти, це трошки складніше, як на мене, розібратися в цьому, бо це розділення, воно неявне. Це значить, якби ти всередині себе борешся і думаєш, що це все ти, і ототожнюєшся з думками, важко від них відокремитись і подивитись там, як в прикладі з іншою людиною, вона ж стоїть перед тобою, з нею хоч поговорити можна. А коли ця шиза несеться всередині, да, іноді буває складніше. Можна просто прийняти позицію споглядання і перестати оцінювати. Тому що насправді мозок реально, реально не знає, що для нього добре, а що для нього погано. Він керується цими поняттями лише через пережитий минулий досвід, і через цей минулий досвід він транслює певні картинки, проєктує на майбутнє. Це все не має ніякого відношення до реальності. Ніякого. І коли ми відчуваємо якийсь деструктив, проживаємо це тіло болю і такі стани затягуючі, ну, вони не можуть бути зайвими. Вони не можуть бути зайвими, вони просто хочуть, щоб їх полюбили. Полюбили – це не, це не перекинули з стовпчика в погане в стовпчик хороше. Полюбили – це значить подивились на нього. От що це таке, як на мене. Я тренуюсь в цьому, і я обираю бачити це щодня, і це, не скажу, що це легко. Ну, не скажу, що це легко. Легко, коли ти там уже. Коли ти це вже побачив, і цей стан тримається якось, і ти тоді Якби легко подивитись на сонце, коли його не заслоняють хмари, правильно? І трошечки, якби, поки підтуплюєш, коли ти іде дощ, гроза або взагалі ніч, іноді ти забуваєш, що сонце завжди є, що воно все одно світить. Може, зараз не на твій клаптик землі, але все одно воно є. І все нормально. От. Ну, якось так. Я от обожаю ці от метафори, оці от, конечно. Боже, така вже рассказчица. Да. І коли ти під час цієї грози, цієї темені, тобі здається, ну все. Все, это пиздец. Що я такого зробив, що опять наступила ніч? Де сонце? Почему завжди я така людина, що завжди наступає ніч? Це я про те, як ми сприймаємо наші власні деструктивні стани. Це те же саме. Приходить ніч, і ми такі: боже мой, oh my God, опять, що я наделал? Та блін, нічого, просто ти дивись на це, знайди в цьому плюси, знайди красу в тому, що ти riдаєш, знайди в цьому, не кайфуй, а просто подивись на це, як на кіно, подивись на свою мелодраму, подивись, як там все насправді красочно, навіть якщо це якісь депресії, навіть якщо це якісь, подивись це як... Я люблю романтизувати, і коли несеться якась бредятина, якась психушка, вже взагалі якась психоделіка несеться, я нагадую собі, що, блін, мені є що розказати вообще. Мені є що розказати, там, якщо, дай Бог, а внукам там своїм. Мені, ну, вже є контенту на те, щоб книжку якусь написати, в принципі. Цікаво. Оказується, це цікаво. І коли ти, і коли ти так зміщаєш фокус і розумієш, що це просто цікаво, все, воно перестає тебе так сильно зажовувати туди, в ту мелодраму. Ти просто дивишся на цю мелодраму, але ти в ній не участвуєш. Ти, ти наче дивишся, як щось в тобі в ній участвує, але коли ти вже маєш всю силу спостерігання, воно не має над тобою такої влади, і ти просто сидиш у цьому кінозалі і дивишся цю картину свого життя і такий: Да. Да. Я розумію цього персонажа, я розумію, чому він зараз гнівається. Я розумію, чому йому зараз образливо. Я розумію. А коли ти цей маленький персонаж, ти такий: боже, мені не можна гніватись, мені не можна чувствувати себе чмом, мені не можна відчувати гординю, там якісь думки, може, там, що е, всі погані, там, чи е, там, ну, бредятина, я це називаю бред. То тобі стає страшно, звісно, ти думаєш, що ти тут щось контролюєш, і тут ти втрачаєш контроль, і тобі логічно, що стає страшно. Дивись на того, кому страшно. Дивись на того, дивись на те, що ти вважаєш своїм контролем, дивись на те, з чого складаються твої страхи або радості. Чого я так багато кажу про, вообще, про страхи, до речі, і про... М- Да. Вічно я вот это запишу пісню про тінь, про... Ну, ну бо вибиралась я реально із е, ментальної сраки, от глибокої. Це правда. Можливо, зовні здавалось не все так драматично, але... Ой. <laughs> Вообще, я говорю, е, ця шкала, вона в мене досить розтягнута із, типа, відчуття піздіця і безвиход, от, безысходность. Безысходность така, знаєте, така, типа, ну, ад. Ад. Причому, коли ти гориш у вогні всередині себе, а не, ну, буквально, да, в кострі не жаришся, то це... Коротше, це я вообще до чого зробила це ответвлення? Якщо ви відчуваєте щось подібне, я вас розумію. Я просто хочу тій собі, яка відчувала все це у вигляді, можливо, того, хто мене слухає зараз, сказати: з вами все нормально, просто дивіться в бік того, що все завжди на краще. Все, і никаких вообще сучков і задоринок, никаких но. Все завжди на краще. Ви завжди еволюціонуєте в найкращу версію себе. Ви гідні мати все, що ви хочете. Гідні. Ви можете відчувати все, що вам хочеться. Ви маєте на це повне право. Ви повноцінність, ви безмежність, ви вічність насправді.
Ви всесильні, якщо ви в це повірите. І ми маємо цю владу, і ми маємо нарешті вже це згадати. Вот. І от в цій розмові з, з вами я тільки що так рефлексанула і зрозуміла, що м- я відчула, точніше, що мені пора зміщати фокус з того, щоб м- уділяти так багато уваги деструктивним емоціям, на те, просто як більше фокусуватись на тому, що м, на оцій вкуснятинці, на оцій повноцінності, на розпахнутому цьому бутті, спокійному. Бо всі ми знаємо і так про те, як нам важко, як нам складно. Це все ясно. Я наче сама перед собою виправдовувалась за те, що я все ще з тими, хто відчуває себе дуже плохо. Я і з вами теж, ребята. Наче м, дуже цікаво. Суть в тому, що я не планую більше розділяти це. Я не, я, я так не хочу розділяти людей на хороших і поганих, на якихось там уровні сознання, на духовних і недуховних. Фу, я там була і там вообще... Ну, нет, ну це така ілюзія, це така пастка. Я розумію і тих, кому погано, і тих, кому добре, і я думаю, ви теж. І суть залишається в тому, що в цьому хаосі із різних барв обирати те, куди веде вас ваше серце, куди, що ви хочете насправді відчувати. Помітити, що те, що ви відчуваєте, це не даремно, що насправді десь є скритий інтерес в тому, що ви, можливо, проживаєте такі деструктивні стани, які ваш мозок називає деструктивними. Насправді вони, як я казала раніше, такі, як є. Вот. Дивіться на себе чесно. Якщо вам гнівається, гнівайтесь. Гнівайтесь і дивіться, звідки, чому. Дивіться відкритими очима прямо туди, звідки воно все йде. Дивіться, і вам все покажеться.
І якщо вам щиро не подобається щось у вас, дивіться в це, як це сказати, неприйняття, в цю відразу, дивіться на неї, що там. Бо основний прикол в тому, що ми боїмося наших страхів, що ми винимо те, що коли ми чувствуємо провину, що ми, ну ви поняли, ми не дозволяємо собі просто взяти і боятись, просто це відчувати, ніяк це не називати. Бо коли ми це запаковуємо в поняття страх, я боюсь, значить, що-то не так, значить, я боюсь того, що я боюсь. Нет, стоп. Будьте для себе найкращим другом. Якщо поруч з вами друг, який боїться, ви ж не будете боятися ряд, рядом з ним, ви скажете: чувак, давай подивимося на це з другої сторони, е, все нормально. Ну добре, хочеш, давай побоїмося чуть-чуть, але все одно це ж не назавжди. Це ж все не по-настоящему вообще. Ну, страхи це завжди про минуле або про майбутнє. Давай подивимося туди краще. Але тебе не будуть називати, ти не скажеш, ти що боїшся, ти що, дебіл вообще, ти знаєш, що там, якщо ти понижаєш свої вібрації, то ти попадаєш в ад сразу і звідти ніколи не виберешся. А ну не бойся, быстро, а то мені страшно, що ти рядом боїшся. Ну блін, ну це ж ужас, це, ну, кому це допоможе? Нікому. Будьте для себе найкращим другом, будьте для себе. Ну, в кожного в житті, я сподіваюся, є людина, яка любить от прям от, от, або була така людина, неважливо. Але оця от, знаєте, прийняття, таке от ніжність, таке от лагідно до себе. Не виправдовувати себе, не, не змінювати себе, а просто, типа, побути поруч з собою. Якщо плачеться, поплакать з собою. От щоб чесно, от щоб нічого, от щоб не було всередині фігури, яка хоче щось поміняти, якій не подобається те, що зараз происходит. Ну, плач, ра-, ну, будь просто, хай воно в тобі просто проживається, все проживається. І ти в один момент, повір, ти побачиш красу цієї багатогранності, вона тобі відкриється, коли ти перестанеш, коли ти перестанеш оцінювати процеси всередині тебе чи зовні тебе як погані.
Навіть не так, не треба переставати щось оцінювати. Знову ж таки, варто тримати фокус на тому, що все на своїх місцях. Озирніться, де ви, де ми. Хіба це ви придумали це тіло, хіба це ви придумали цей світ, ці дерева, сонце? Все на своїх місцях. Все вже тут продумано, повірте. Залишається просто цьому не заважати. І там відкривається насолода. Насолода така спокійна. Оце для мене прийняття своєї тіні, мабуть. Вот. Мені завжди так добре стає після того, як я оце виговорюсь на телефон, в цю мікрофоніну. Муха пристала. Bitch. От шо-шо, а мухи в Іспанії, Португалії — это нечто. А такі звери, це теж такі духовні наставники, я вам скажу. От. Дякую вам, що в мене є можливість отак от просто наговорити всякого бреда. <laughs> І, можливо, це даже ще й якусь користь е- зробить, а можливо і ні. Просто м, реально дякую. Я вас люблю. Дивіться.